Хотите поклонимся в Христу Царами нашему Богу? Слово запад свой положило сьмої весну. Як возволився і на Господи, ця приможте затворили єси, слава цих синус. Господу помолімося! о свишені мирі, спасання, і душа наша, Господи, помолімся. Помири всякого міра, благостояння, святий Божиї, церкви і суєнен, ні всіх, Господу, помолимся. Господи, помолімся. О святім храм'я самі свірою, благоговієм і страхом Божиїм, ходящим вонь, Господу, помолімося! О святішим селанським нашому францисці Францистці Римському і о блаженнішим патріарсі нашим святославі, і о преосвященніших митрополитих архієпископіх і боголюбивих єпископів наших, чеснім пресвітерстві, бо християконстві, осем причті люди, Господу, помолімся, обохраним народі нашому, при держащих властих наших, о всем воїнстві, Господу, помолімся. Господи, о обителі цей, в всяком граді, і странні і вірою живущих не, Господу, помолімся, о, благоростворені, воздухові і забилі, і плодов земних і временіх мирних, Господу, помолімся. О, плаваючих, потешествуєших, пліненних і о спасенні спасеніє, Господу, помолімся. О, ізбавитися нам, від цяки я гніва і нужди, Господу, помолімся. Заступи, спаси, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті, присвятої, пречистою, преблагословенної славною, владичицю нашу, Богородицю і приснадів Марію, з усіми святими, помінувши самі себе і друг, друга, і весь живот наш, Христу Богу Богопредо. Як подобає тобі всякая слава, чеське поклонення Отцю і сину і святому Духу, нині і пресної во віки вікова. Господа, в скорботі мої візвав і Він почув мене. Господи, визволь душу мою від губ неправедних та від язика облесного, що дасться тобі або що доложиться до тобі, до язика облесного, стріли сильного нагострені з вугіллям пустинним. горе мої, бо вигнання моє затягнулося, осів'я межі з шатрами кидарськими. Довго прожила у вигнанні душа моя, з, ненавис... з ненависниками миру. Я був, миролюбний, коли промовляв до них, воювали зо мною даремно. Зводжу очі мої в гори, звідки прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю, не дасть похитнутися нозі твої, і не задрімає охоронитель твій, ось не задрімає і не засне охоронитель Ізраїля, Господь охорони, охоронить тебе, Господь, покров твій право, по праву руку твою, один сонце не опалить тебе ані місяць уночі. Господь охоронить тебе від усякого зла, охорони душу твою, Господь. Господь охоронить вхід твій і вихід твій від нині до віку. Зрадів, я коли сказали, мені додому Господнього підемо, стояли ноги наші у дворах твоїх Єрусалими. Єрусалим збудований, як місто, чиї будівлі злиті воєдино, бо туди зійшли покоління, покоління Господні на свідоцтво Ізраїлеві сповідати ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида. Просіти ж миру для Єрусалиму, і хай буде достаток у тих, що люблять тебе. Хай же буде миру в мурах твоїх і достаток у вежах твердинь твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх говорив я мир тобі, задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі, до тебе, що живеш на небі зводжу, очі мої, ось як очі рабів до рук господарів своїх, як очі рабині до рук Господині своєї, так очі наші до Господа Бога нашого, допоки ущедрить нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надмір розповнилися ми зневаги, понад мій розповнилася душа наша, знущання, ситих та зниває гордих. Якби не Господь був з нами, нехай же скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстала люди на нас, справді живими пожерли були б нас, коли розлютилася злоба їх на нас, справді вода потопила б нас, половоддя перейшла душа наша, справді перейшла душа наша, воду нестримну. Благословен Господь, який не видав нас, наздобиш зубам, їх душа наша, пташка визволилася із сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволилися. Поміч нашою в імені Господа, що сотворив небо і землю, славу Отцю і Сину, і Святому Духу. амінь. Слава тобі Боже. Божа. Аллоя, слава тебе Божа. Аллилуйя, слава тобі Боже. Поки, поки миром, Господу помолімся, Господи помилуй, Заступи, спаси, помилийся, сохрани нас, Боже, Твоєю Твоєї благодаті. Пресвятої пречистої, преблагословенної славною владичи нашого Богородицю і Преснадіву Марію, за всіми святими, помінувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадім. Яко Твоя держава, і Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і присней во віки віков. Oh, Slow down, slow down, Не Господеві поюше, піщучи до священною сінь подушевлений Киогот. Не місце, моє слово, містившую, приводиться, Господеві, паче сяства, плоті, младенствуючи, і святити, великий Захарій, приємне з веселієм сію, яко Божіє жилище. Не ради Тю потерпіття, Господи, потерпі душа, во слово, Твоє упова душа моя Господа. Днес, храм душе душевлений святиє, слави Христа, Бога нашого. Єдина вже на чиста я приводиться в храм і жити во святих і радується з нею, ким'яна на дух поють поют, Саломським поспіваючих, що ще мати його, ти до що страже утрення, да уповає Ізраїль на Господа, Ти пророков проповідані, а Апостол слава й похвала, і всіх земнородних обновлення є, Діва, мати Божія, тобою Богою, примирихомся, Ім же ж тим Твоє в храм, Господень, хожденіє? і санилом всі пісни нарадися тобі, пречистає вопієм, Твоїми молитвами спагасаєм. Як у Господа милосимо, Него і збавлані, то із бажні зраля по сімей законієго святий, святая, свята Тима, не лопитається суще святіший храм, святого Бога нашого, вся чискає, освятившого входом є і обоживши єстиство, земли, оболшається. Хвалити Господа, всі єзи, похваліти його, всі люді, отруковице радою, ще сяє, свящи, йому ще свящи. Свята, я святих священно, проявляє ще хотящу заю, нетреченої зная восіяти і просвітити вотьмі, сіяючи в сія, невіня духом, як утвердиться на лосіго на нас, істина, Господня, Господня мові, в пові, Веселяся, прийми закарі, Госубега на всех. Же проповідаша Божії пророці Духом, і сію ведемо святий храм, священно священого спита, якода буде влади. Бо навісто владице, прийшла яси в храм, моли, воспитати Сього во святая святих, Як освящено тоді дай послан Без тебе тобі все не порожні. Ти, що тобі принося, Небесне, все вся Зря, що Духа Святого, вся шася. Тим же причисти, і не скверно, Я же небесі на землі славим Сирот наш, при мудрості і світа святи, я слави безна. Ісуса Христа, на запад сонця, виївши світ вечерній, Твоєму царі. Всім примудрості, вонь ми, Боже, заступник мої сити, і ми на своє предвариння. Із мим'ях моїх Божих от на нам я, і збавим я. Боже заступник мої святи, милоснує предворити, Боже заступник мої сити. І Наші і хвальний прославлений ми Тівові Будь, Господи, мала на нас, я кажу, повагом на тях. Славитися, Господи, навчим'я Твоїм. Твоя, Владико, влади коразуми, оправданням Твоїм. славитися, святий, просвятим, оправдання Твоїм. Господи, мило Твоя во Віла руку Твоєю не преси ти відподобає хвала, Ти відподобає твіні, ти слава добра. Сини Святому духу, пресної вікам. І сповнім вечерню молитву нашу Господи, він. Господи помилуй, заступи спаси, помили і сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. вечора всього совершенна, свята, мирна і безрішна, Господа просіть, Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя, душі наших у Господа просі. Прощення, оставлення гріхові, при наших у Господа просім добрих і полезних душам нашим і мира, мірові у Господа Проче прочеї врем'я живота нашого, в мирі, покаянні і скончати у Господа просім. Християнські окончини живота нашого безболізне, непостидне мирне доброго віта на страшнім судищі Христові. Просім. Присвітою, пречистою, славною славної нашу Богородицю і Преснадіву Марію, з усіми святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді. Як лаг чоловіко, любець Бог єси й тобі, славу висилаємо селаємо Сину і Святому Духу, нині, віки і приснай вавіки віков. Сині духові. Глава ваша, Господи, ві преклоніта. Дітво Твої, раби, поклонниша глави, своя же покорешевеє, не од от чоловіка, ожидаючи помощи, не твоя надішуся милости і твоєго чающа спасення. Я же в всякої врем'я і по настоящим вечері, і нож от наш, отцякого от отцякого противного дійства і його помишлення і суетних, і воспоминань, і лукаве. Буде держава царстві я Твоєго благословенного і препрославлена, Отця і Сина, і Свята у Духа, нині, і приснує, і віков. Радуйся, небо земля не Душу зрящу божесний дому чесно сесно, у єдиний непорочною. Хней же див'яся Захаєм і дверя Господня храм отверзає тобі двери, радуючися в нем ликовству. Ознав бой вірувок, як уже ізбавлені приїде проявлено Ізраїлево, І родиться із тебе Бог Слово. Даруй міровелімисть, приведуться царю Діве вслід є іскриніє, ja. приведуться тобі, Анна Божественна благодаті. От благодати чистою чистої преснодіво приводить з веселієм храм Божий. Звавши ти пред Нею отроковицям свішинося, і благолюще пойдеча до давшому, тя буде возглажання, і благоволений тим ям, внидим незабудимею, віщай, і готовий забити Ісусов, містилище і Красноє, подаючого міру велію ми. Доні, ведуться в храм, царевнути в храм Божий, бо в містимі храм возлагається Діва Всесвятая, і отроковицеї нині свіщено ще предходять, і грають родители, і сопряжені, зрядної, яким же я не ще, як воротиша творца рочую. Я жалеху, що Божественних скині їх, і питає марукою, англою, сини Христа, пристає мати, подаю, що велію милость. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині преснового, вікиво. царя Христа, і Бога, діве свіщинося, ще притидіти преснодіви, штущисної є? матери печальського одложивши, радостно спосвітствуйте, матери, бабише, і радости в вірах одата всі цих, є, же радуйся, Са на ловозу обрадовані, Присломалявшися молящася душа наших нині, одпущай щаба твоєго. твоєго блади. зиха. Світо відкровен її і славу людей твоїх із раї. Святий Боже, святий кліпкий, сади безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи кліпки, сади безсмертний, помилуй нас. Господи святий кліпки, сади безсмертний, помилуй нас.

І жина небезів, да в ім'я Твоє, прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на якому і на землі, і в наш насушний даж на мене, слава нам довгий наша, яку ми, вставляє душем нашим. І не веди на свої кошельні. Слухава, як у Твоє царство і сила, і слава Отця, і сина, і свята у Духа, нині, і пресної во віки вікового. благоволення Боже, подобрає. У спасенні проповідані, в храмі Божій ясно дівої цех хреста, всі предвозвішає, та й ми волеласно возобі, радуйся, смотрення за житлової сполнені. Помилуй нас, Боже, поводи всі милости Твоїм молим, Тися, все усилий і помилує. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єще ще у святішим селенським архієреї нашим Францисці папіримським і блаженнішим патріарсі, нашим святославі, правосвященніших митрополитів, архієпискупів і боголюбових і безпіхів наших. І у чеснішим ці нашим ігумені йоні, у служащих і послуживших у святій обителі сей, і от цих наших духовників сей Бохристі, браті і, і нашої. Господи, помилуй Господи, Господи помили. Є ще у Бог народі нашим, придержавши власне нашої отцем воїнстві. Господи, помили, Є ще молимся о пристоящах, людях, ожидаючих тебе великий і багатний милосте, нам милостині до всіх православних християн. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як милостивий милостивій чоловіку, любить Бог, я сей тобі славу, висилаємо цього і сину, і Святому Духу, нині присний, і вовіки віки віком. Премудрость. Цей благословен Христос Бог наш свято, да, нині присний, во віки віком. Присвятає Богородиця, спаси нас. Часнішою херовим, і славнішої безсламлення, сирафим, безслідня Богослава рочою, сущою, Богороди, тя величагає. Слава тобі, Христе, Боже, оховання наше, слава Тобі. Слава Цю і Сину, і Святому Духу, і нині і присновіки Амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами, пречистий, своє Матере, силу і чесного і жовтотворящого креста, заступленням чесних небесних сил, безплотних, чесного і славного пророка, притечі і Крестителя Господнього Йоанна, святих славників, суперечних апостол, і живосвятих Отця нашого Николая, Архієпископа, Мероликійського чудотворця, святих славних і доброповідних мучених, преподобних і богоносних отець наших, і блажених преподобномучених Леонтія Акзарха і Архімандрита Унівського, і святих отець наших, і священномученик Клемента Папиримського, і Петра Єпископа Олександрійського, і всіх святих Лити спасет нас як облах блахи, чоловіколюба.